Стало відомо, якими ракетами Збройні сили України вдарили по штабу військ РФ у Луганську. Це були британські крилаті ракети Storm Shadow. Ракети Storm Shadow, запущені українськими літаками, вдарили по командній базі російських сухопутних військ групи «Центр». І джерела називають це надзвичайно болючим ударом для рашистів.
То есть мы в очередной раз, пока европейцам морду не разобьем, европейцы ничего не поймут.
Цей удар сприяє кампанії України із звільнення Луганської області від незаконного вторгнення Ерефії та запобіганню подальшого просування Росії в Україну, підкреслюють джерела. Втрата штабу вплине на здатність Росії командувати своїми збройними силами у прилеглій Луганській області. Удари по вузлах російського військового управління створюють сум'яття серед російських сухопутних військ, підкреслюють джерела. Адже російська військова культура спирається на мікроуправління та централізоване командування. А це означає, що знищення такого штабу може паралізувати прийняття військових рішень на наступний місяць.
Ну, як на мене, це у першу чергу капіталізація політичного характеру самого Макрона. Є дуже гарна, добра кримсько-татарська приказка: не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам. Не уявляю я, що має статися, що Путін пішов на цей крок, навіть якщо умовно це попросить Сі Цзіньпін, чи навіть зашантажує і натисне, щоб не йти у далеку історію. Давайте нагадаємо ці сумнозвісні мінські угоди, після підписання яких росіяни нескінченно їх порушували у частині, що стосується нескінченності обстрілів у тій млявій війні, котра тривала з 2014 року до повномасштабного вторгнення. Порушать вони в обов'язковому порядку будь-яке перемир'я, яке навіть, можливо, теоретично, ще раз, дуже теоретично, могло би бути укладене під час Олімпійських ігор.
Я вас почув і дякую за відповідь, бо я просто, мені не віриться. От беремо проміжок часу з 26 липня по 11 серпня, ну, навіть там більше. Вони все одно вбиватимуть українців, рашисти. Ну, не було такого, щоб була тиша. Ніколи.
І не буде. Я повністю з вами солідарний, особисто як на рівні аналітики, так як звичайний громадянин і людина, котра більше 30 років досліджує нашого одвічного ворога, саме цією тематикою я так дуже довго займаюся. Я не уявляю, що має статися, щоб це перемир'я було робочим. Тільки розгром. Розгром противника, суперника. Якщо і можливий десь у потенціалі умовно режим тиші, бо я неодноразово стверджував, що пройти Донбас – це поки що для мене головоломка. Його треба засипати десятками тисяч тонн, підкреслюю, не одиниць, а тонн важких бомб, такі як там, скажімо, GBU-57 чи GBU-43. Це можуть робити тільки американці, B-1B Lancer, B-52 і B-2 Spirit, а це вже вступ американців у війну, то тільки умовно теоретична робоча теза, великий міжнародний контингент по лінії розмежування, стиснутої до 22.02, але з обов'язковою участю китайців, бо у китайців росіяни точно стріляти не будуть.
Ще одна тема. Я от днями раніше ми ж чули так званого президента Білорусі, який казав, там в них там все заміновано, ну куди і як ми пойдемо і так далі. Навіть акцентувався, що скільки, які міни навіть до того доходило. Ну, менше з тим, він був на килимі просто цього диктатора на болотах в Москві. І от Центр національного спротиву, зокрема, зазначає, за інформацією білоруського підпілля, в Білорусі пройшло бойове злагодження загін спецпризначення, така його назва «Граніт». Навчання проводили ті ж інструктори з ПВК «Вагнер», які знайшли собі там притулок в Білорусі. Тренують от ці загони спецпризначення, один з яких «Граніт», для диверсійних операцій на території України. Як нам, ну, наскільки уважними маємо бути от до цих речей?
Максимально уважним, але загін спецпризначення, так як, скажімо, це є по класичній хрестоматійній науці у цьому напрямку, це до 10 чоловік. Ну, максимум це взвод, більше бути не може, до 30 чоловік. Якщо умовно є таких 10 загонів, то це по великому рахунку рота. Чи треба за цим усім стежити? Треба, тому що диверсії не виключені. Гелікоптери на дуже низьких висотах можуть дуже якісно маневрувати. Ми це побачили, як це робилося з російським добровольчим корпусом, котрий на їхню територію зайшов і звідки із невідомих напрямків з'явилися доволі цікаві машини, яких забезпечили як саме десантування, так і доправляння найрізноманітніших вантажів. Жодним чином не можна ворога недооцінювати. Він може вдатися до найрізноманітніших провокацій. Не забуваємо, що в зоні досяжності тих самих гелікоптерів Рівненська атомна електростанція, чи можуть вдатися до якогось божевілля, та чому ж ні, але казати, що це якісь масштабовані речі, які по-справжньому можуть вплинути на перебіг війни, також некоректно.
Ну і ще одна річ зі всього військового аналітичного спектру, <laughs> який довелось читати до дня сьогоднішнього, до ефіру. Знову ж таки, він пов'язаний з любов'ю до знакових дат окупантами-терористами. Чи то про 9 травня пов'язуючи цю аналітику і пишуть, і говорять про місто Часів Яр, українське місто, то кажуть, то до інавгурації імператора вже, бо вже так його скоро почнуть на болотах називати. Нібито Часів Яр поставлено таке завдання Путіним взяти саме, можливо, до цих дат. Ще одна аналітика, що це все може відбутись нібито швидше набагато, ніж там з Бахмутом чи Авдіївкою, бо в українських оборонців не вистачає артилерії і так далі, тому подібні речі. Що скажете, Петре? І от українці встають вранці, заходять, читають це все в інформаційному просторі. А хотіли би від вас почути пояснення.
Ну, не бачу я поки що такої велетенської концентрації сил і засобів, щоб сказати, що Часів Яр вони можуть взяти за кілька тижнів, бо це вже кілька тижнів залишилося.
Так.
Це не так багато. Там потрібно як мінімум 40-тисячний корпус. Як мінімум 40 тисяч корпус, це 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і до тисячі артилерії стволів. Нема цього всього. Вся лінія боєзіткнення 1000 кілометрів – це 2800 танків. Вся повністю. Тобто і 470 тисяч люду. Чи можуть вдатися до переконцентрації військ? Ну, третій закон війни. Пам'ятаємо, що у війни є три закони. Третій закон війни – це приховане концентрація сил і засобів, щоб противник не міг зрозуміти. Ну, немає поки що таких розвідувальних даних і відкритої інформації, що вони це роблять. Не забуваємо, що до 30 тисяч особового складу на місяць ми винищуємо. І попри те, що вони оголосили створення 14 нових дивізій, 16 нових механізованих бригад і 2 загальновійськові армії, ну цей процес не буде таким швидким навіть для них. І головною ознакою, що там є певні гальмування, є те, що вони морську бригаду піхотинців із Далекого Сходу знімають із бойового чергування і будуть доправляти до України. Якби мали достатньо мобілізаційного швидкого ресурсу, підкреслюю, швидкого ресурсу, то вони би до такого кроку не вдавалися.
І це було останнє запитання в сьогоднішній нашій з вами розмові, якраз про те, дійсно, наскільки вони активно передислоковують зі Сходу там ті чи інші свої резерви, бо, ну, про, в лапках, легендарну 155-ту ми вже чули і знаємо історію, але
Ну, роблять, передислоковують, мають голод кадрів, причому доволі серйозний.
роблять. Угу.
Але ще раз, я не хочу бути категоричним і не скажу, що вони не будуть намагатися цього робити, будуть намагатися це робити.
Так.
Авдіївка впала через те, що концентрація застосування кабів зашкалювала. Зараз дійшли десь у межах до 100 одиниць на добу по всій лінії боєзіткнення. Це доволі багато, але знову ж таки все має відносний характер. Нагадуємо бомбардування Ханою 1972 року. За 10 днів так зване різдвяне бомбардування американці скинули у межах 20 тисяч тонн, підкреслю, тонн, не одиниць.